Отож, панове, в цьому відео поговоримо про те, що вегетаріанці абсолютно не праві в тому, що вони не вживають мед, вважаючи це продуктом чи то тваринного походження, чи то ще якась параноя. Ну, коротше, хочу пояснити, чому нерозумно вегетаріанцям не вживати мед. І що вживання меду абсолютно не буде суперечити канонам вегетаріанства. Е, дивіться, вегетаріанці, ну, для цього я беру свій ноутбук. Вегетаріанство. І будемо виходити з визначення. Да? Я вже тут підготував визначення мед. Що таке мед? Чому мед це е, ну, підходить під опис того, що роблять вегетаріанці. Ну, дивіться, вегетаріанство або веганство. Спосіб харчування, при якому людина не вживає м'ясо, птицю, рибу, морепродукти, а також іноді яйця, молоко. Прибічники вегетаріанства обґрунтовують свій вибір різними причинами – етичними, релігійними, екологічними, економічними, естетичними, а також наміром покращити стан здоров'я. Існує кілька видів вегетаріанства. Легке вегетарі... Лактовегетаріанство вживають... Пождіть, бо не можу зрозуміти. Лактовегетаріанці вживають молочні продукти. Лактоово-вегетаріанці вживають яйця та молочні продукти. Ово-вегетаріанці вважають яйця, вживають яйця, а вегани не вживають і не використовують нічого тваринного походження. Так от, якщо вірити Вікіпедії, вегани – це ті люди, які не вживають продукти саме тваринного походження. Не продукти, в яких використовується тварина для того, щоб е, ну, щось отримати, тобто не експлуатується тварина, да? А саме для того, щоб е, отримати е, продукти тваринного походження. Що мається на увазі? Ми виростили корову, ми її зарізали, отримали м'ясо. Тобто ми вбили тварину для того, щоб е, щось отримати. Потім е, ми виростили корову. Корова ж від природи сама по собі не доїться, тобто немає такого моменту, як постійний процес лактації. Лактацію це ми вже люди прививаємо для неї для того, щоб молочні залози постійно працювали і секретували молоко. Е, да, цей такий важливий секрет. В природі ж е, корова лактує тільки тоді, коли е, вигодовує своє потомство, тобто теля. Теля через то в нього є такий смоктальний рефлекс, що треба бити е, носом по вимі для того, щоб виділялось молоко, тому що потрібно здійснити масаж. Люди ж це використовують на своє благо, вони постійно стимулюють секреторні залози корови виділяти ту чи іншу кількість молока, або стільки, скільки корова може виділити молока. Ну, коротенько так.
Якщо ми говоримо про те, чи не можна вживати яйця. Ну, яйця теж, якби яйцеклітина, курка несеться. Ну, курка в будь-якому випадку буде нестися. Да? Є таке питання, запліднене чи не запліднене яйце. Тобто це питання, то що це, це знесла курка, абсолютно відпадає. А от питання, що то всередині якби яйцеклітина, можливий зародок нового організму, і то можна поспорити, яйце може бути не запліднене. Тому там всередині предпосилок для, ну, якби, життя абсолютно немає. Тому, е, ну, можна, але знову ж таки, це тваринного походження. Е, це все є частинкою тіла тварини. А от мед, мед це трошки друга тема. По-перше, бджоли це істоти, це комахи. Е, комахи, які збирають мед в природі завжди. Да? Завжди. В них нема такого поняття, е, ну якби не збирати мед. Якщо в корови є поняття не доїтися, якщо в корови є поняття остатися живою і не стати м'ясом, то в, в бджіл нема поняття не збирати мед. Тому мед це апріорі, як то в математиці, стійкий закон математики, аксіома. Е, да, аксіома, мед це аксіома для бджіл. Тобто будуть вони жити в дуплі на природі, чи будуть вони жити десь під кришею, чи будуть вони жити, блін, чуть ли не в річці, чи будуть вони жити в пасічника в вулику, вони будуть збирати мед. Верніше, нектар переробляти в мед, бо зараз розумні пасічники мене почнуть хейтити. Ем... Що ж є такого в медові, що, що вегетаріанці не вживають? Ну, по-перше, це трошки, ну, хвороба, коли не вживати мед. Не хвороба, коли ти не вживаєш мед, бо ти хворієш. А хвороба, коли ти не вживаєш мед, бо ти вважаєш, що ти е, веган. І ти вживаєш продукти тільки е, рослинного походження. Так от, мед сто відсотків є продуктом саме рослинного походження. Е, ну, ладно, там якась часточка є ж все ж таки не рослинного. Але в будь-якому випадку, тобто це не то, що там е, пасічник придумав, так, зараз я прийду, навчу бджіл збирати мед, е, чи виробляти мед, переробляти нектар в мед і все, буде це. Ми можемо прийти в вулик, взяти просто шматок меду, не зачепивши ні одної бджоли, і піти. І все. І бджолам від цього не буде погано, тому що бджоли збирають багато нектару, переробляють його в мед. Таке життя бджоли, вона переробляє, її, її взагалі мозги заточені на те, щоб передати слідуючим поколінням нектар, мед, для того, щоб вони могли жити, для того, щоб запасти достатню кількість меду, для того, щоб можна було прожити зиму.
Що ж говорить Вікіпедія? Мед – густа солодка маса, яку бджоли виробляють з нектару квітів. За походженням розрізняють квітковий нектар і падевий мед. Квітковий мед бджоли виробляють з нектару квіток багатьох видів рослин. У більшості це суміш, яку утворюють при збиранні краплинок з кількох різних медоносів, що одночасно цвітуть поблизу пасіки. Такий змішаний бджолиний продукт називається збірним або поліфлорним медом. А коли у вулику надходить нектар майже з однієї медоносної рослини, більше шістдесят відсотків, його називають монофлорним. В Україні поширені сорти меду гречаний, липовий, соняшниковий, еспарцет, конюшина, буркун, біла акація, ріпа, ріпак та інші. Кожен має своєрідний смак, колір, відрізняється вмістом е- цілого ряду речовин. Проте хімічний склад всі сорти квіткового меду мають однаковий або близький до однаковості. Так от, вироблення, склад меду. Склад меду – самий цікавий момент. То, що мед – це якби сто відсотків рослинного походження, тут без варіантів. Значить, в складі меду виявлено триста речовин і зольних елементів. Чудак, Чудаков, якийсь там в сімдесят дев'ятому році. В цьому концентрується весь склад нектару, збагачений виділеними соціальним, виділеннями, виділеннями спеціальних залоз бджіл. Деякі компоненти утворюються в результаті хімічних реакцій у комірках сільників. Тобто якась частинка того, що є в медові, утворюється за допомогою хімічної реакції. Тобто там фруктоза сполучилась з глюкозою, получилось там щось і так далі. Да? Склад меду, перший компонент фруктоза і глюкоза. Ну, поширено, верніше, мед переважно складається з двох моносахаридів – глюкоза і фруктоза. Простих, все. Другі органічні кислоти, треті хімічні елементи, кількість яких майже така ж, як і в крові людини. Хімічні елементи, кількість яких майже така сама, як в крові людини. Тобто, коли ми вживаємо мед, багато, велика кількість частинок меду потрапляє прямо в кров, при цьому організм не бачить тої такої моменту, типу, я втратив чи ще щось. Він, ну якби, просто, просто додається до крові. Четвертий – білки, ензими, які прискорюють при проходження хімічних процесів в живих організмах. Е, П'ятий – кількість яких майже така ж сама, не туди читаю. П'ятий – інвертаза, діастаза, каталаза. От ці вже три компоненти, вони вже якби е, з сам, це ферменти бджіл. Але бджоли ці ферменти виділяють природньо, як в нас слина виділяється природньо, да? Е, як в нас виділяється, я не знаю, що піт е, природньо, да? Тобто так само ці ферменти бджоли виділяють природньо. Тобто інвертаза, діастаза і каталаза – це природні елементи, які бджоли виділяють. Да, вони з тіла бджоли, але вони не мусять бути.
Е, тому е, така, панове, ситуація, що м, коли бджоли е, виготовляють нектар, переробляють нектар в мед, ну, ну як це можна називати рослинним походженням? Якщо, точніше тваринного походження. Якщо говорять, що е, типу там ми експлуатуємо бджіл, ніхто бджіл не експлуатує, тому що бджоли в природі по-любому будуть це робити. Ми бджіл не вбиваємо, ми їх не експлуатуємо, ми просто їх селимо в комфортне для пасічника місце, і там вони вже збирають нектар. Все. От так воно відбувається. Тому вегетаріанці або аля люди, які хворі, вони не вживають мед, бо дураки. Ну, я кажу так, як воно є. Я з повною повагою ставлюсь до вегетаріанства, але закликаю їх вживати мед. Тому що це величезний, величезний запас різних мінералів, вітамінів, ензимів і всього остального. Е, і саме головне, вітаміни групи Б, а також аскорбінова кислота С з суміші з іншими компонентами, що містяться в медові, дуже корисні для людського організму. Тобто ви можете взяти лимон, ви можете взяти мед, змішати, і буде смачно, корисно. І ви будете отримувати певний заряд для організму, очищення крові і все остальне. Тобто, панове, вживайте мед. А, до речі, на рахунок падевого меду. От падевий мед, це вже можна вважати е, медом тварин, тваринного походження. Чому? Тому що падевий мед потрапляє у вулик т-т-т-т-т. Е, що таке падь? Падь бджоли збирають з тлі. Тля. От такі маленькі такі комашки, тля. І бджола подразнює їх своїми вусиками, вони виділяють солодку, солодкі краплинки. Ну, якби потіють чи що, хрін його зна. Ну, коротше, суть в тому, що тля е, виділяє ці солодкі краплинки, це і є один із видів падевого меду. Один із видів падевого меду. Тому оце вже е, можна вважати медом тваринного походження. А от звичайний ріпаковий, соняшниковий, липовий, акацієвий меди – це меди все-таки рослинного походження. Тому, панове вегетаріанці, не страдайте фігньою, вживайте мед. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, пишіть свої відповіді в коментарях. Я вас закликаю, що ви не тільки писали в коментарях свої відповіді, а критикували мене ще в коментарях. І крім цього, я закликаю вас поділитися своєю думкою своїми оточуючими. Всім гарного дня, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine і давайте разом змінювати світ бджіл на краще і завдяки цьому врятувати світ.